Що ви, збочинки і збочинці, всім добрий ранок. Я тільки прокинувся, ходив, звичайно ж, в душі без вас на рахунок катки, скажу. Знайшов рись в дропі, лупашив як беззубий диню. Зазвичай це два варіанти. Або я всі патрони спускаю в повітря, або ж розвалюю кабінети так, що геть яєчка в організм залазять. Тут було і те, і інше. Плюс я вчора вже відфоткував мерч, тому протягом 2 тижнів його можна буде придбати в інстаграм-магазині, але про то все потім. Зараз чекаємо знімки. Будь ласка, поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал і напишіть коментар, тому що завдяки цьому мій канал росте як пісюн в 15 років. Допоможіть, будь ласка, тому що мій основний пісюн не виріс, то хоча б канал виросте. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Зеленіє туман і за обрієм впав мій пісюн, опустився на землю. Я беру цей калаш, я їбу тебе в рот. М24 в голову. Це прям поруч-поруч. Блять, курка дебілка налякала мене. Бачу. Не один же ж він вміє хаєшки пуляти, правильно? Мінусується одразу. Яким хуєм? Він по центру будівлі. Та ти йобнувся, блядь, ти безсмертний чи що?
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Де він, бля?
Москал_УА 100 гривень. Рома, підкажи, а ця статусна тачка обладнана парашутом для гальмування? Якщо ні, то терміново усунути недолік.
Це F-16. Ах, нахуй! Ти по кому там стрільнув, сучка? У мене нема хаєшок. Поруч дроп. Все, я його побачив.
Заїбали ви з тим парашутом. Я ваші роти любив за це. Це просто ПК PUBG.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Єбать!
Брабус 100 гривень, першу тачку треба купувати хуйню якусь, бо статусну і дорогу дуже жалко від забора віддирати.
Ні.
Конь тобі копитом в грудь,
Капітошка 10 доларів США, доброго всім вечора, приємного перегляду. Я вибачаюсь, початок пропустив, але наскільки розумію, кіберпанк пішов в оста. Кахі спати пішов.
Бачу.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Амор 100 гривень, головне, щоб не стала першою тачкою бусік. Так, Андрій, ха-ха-ха, жартую.
<laughs> Ні, в мене був.
Як то ж кажуть, не пизди губою, бо можна в бусік ногою. Так приємно було зрозуміти, що парашут то моє починання. Думаю, тобі то сподобалося, внесло перчику тобі на попцю.
Та ви заїбали, блядь! Не найкращий.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Мафія 100 гривень, треба Надійку вже спати відправляти, завтра в школу як не як.
Мені треба хаєшка. Зараз хаєшка вирішить весь цей поєдинок. Ну, можна і без хаєшки в цілому. Дякую всім дуже сильно. Ви заїбали мене підйобувати. І там десь ще якесь чіпероїдне стріляло згори. Думаю, що він самий хитріший, що його не побачимо. На рахунок першої тачки не згоден, тому що в мене права з 18 років, я в цілому дуже сильно комфортно себе почуваю на дорозі. І, ну, формально, умовно, в мене є довіреність на тачку, на татову, я водив її неодноразово і все. Просто, ні, я не люблю рухатись по тому, що, о, блядь, тому що так хтось сказав. Ні, типа, похуй, розвалю її, то розвалю, похую абсолютно, но я закрию той гештальт. І тут сам прикол в тому, щоб я зрозумів, що, їбать, моя перша тачка — це настільки заряжена тачка. От в тому емоція, життя для того, аби от такі ахуєнні розйобні емоції отримувати.
Увага, увага!
Ну, розіб'ю, коцну, ну, типа, в пізду, це ж просто желізо, це просто машина.
Прибув донат на край уретри.
Труба діда 100 гривень, ти шо, навчився грати чи шо? До речі, дам тобі пораду, коли облизуєш вареничка дівчинці, треба легенько і лизнути жопку спробуй.
Дякую за пораду. Я взагалі в шоці, як цей fight я почув, вивіз. Я просто сьогодні виспався бадьорий, через те я так можу грати. Я вам скільки про то толкую, що завжди, коли я виспаний, у мене з реакцією все в порядку, я можу і пиздіти, і грати. А коли в мене хуйові дні, це просто через завантаження голови якимось своїми питаннями і через недосип. Сьогодні я виспався, і тому рівень гри кращий. Це все чисто справа в реакції і в ерекції. Ну, ерекції, що нема зі сном, що без нього. Зеленіє туман і за обрієм впав мій пісюн, опустився на землю. Я буду як собі писати кліп на якусь кількість підписників, я по-любому цю пісню буду продовжувати. Добре, це плагіат їбаний з файної України. Засуджую. Гарна якість. То піздить. Вибийте йому кутні там всім чатом, будь ласка. Блять, тачки немає взагалі, треба користуватись послугами авіакомпанії якоїсь. Бачу. Тут ящики лежать. Знаєте Тихий океан? То це мій дід йому їбальника завалив. Ах ти ж паскуда їбана. За камінчик хочеш втекти? Ну тікай. Пізда тобі, до побачення. Не хочеш? Тварина, блядь, Драйв Райан. Я тебе драв, Драйв Райан. Оце реакція, просто з реакцією все в порядку і все. Фамас в пізду той Фамас, я його в рот їбав. А в нього кулемет, да? Масхалат? Якого ти хуя масхалат не взяв, придурок? Рись! Ти рись не взяв, поц! Яка дуринда, блядь. Я тепер зрозумів, чому він так швидко слився, бо він тупорилий. Він тупак. Але ще не факт, що я розумніший нього. Фамасік. А я що казав?
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Фаза 3, я ще встигаю обійти все.
Москал нижнє підкреслення УА 100 гривень. Увага, увага! Пасажир Роман, літак завершує посадку, прохання швидше зайняти своє місце та приготуватись до стрибку. А якщо чесно, сподіваюсь, не дуже заїбав тебе підйобами, буду йти спати, бо ну його нахуй.
Це за тебе. Ахуєть, рись це така імба.
Хаєшки в мене є, не буду. Жадність фраєра погубила. Дуже тобі дякую. Гарних тобі нічних полюцій. Я думаю, що я цей рейс пропущу. Або ж зараз через секунду скористаюся. Мені би, щоб той пітушок мене не побачив. Блять, з рисом це просто круть. Немає тачки, а мені пиздувати зараз через full open, я так розумію. Будем від краю відігравати. Ще є вірогідність, що хтось в спину зайде. Тому можна 50 секунд ще отут побути. Фаза 4 коцає, звичайно. Ой, блядь, хоча краще вже вибігати. Рись мені швидше допоможе забрати його. Блядь, Куди це ти поїхав, блядь? Блокпост нахуй, зупинятися треба! Тачку проїбав і по собі інфу. Опа. Єбать, в нього шолом геть злетів, ахуєть. Ну, рисяра це да, це тут геть базару зовсім немає.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Я не біщик чи ні?
Євгеній 100 гривень, всі тільки підйобують з тим парашутом.
Геній.
А от ніхто не питає про оптимальну висоту для відкриття, про зручну позу для спуску, чи боїться він висоти кінець кінцем.
Підзаїбали.
Нехтуєте експертною думкою. Псі, щоб стояв, як літрушка Бердичівського.
Підар. Дякую. <laughs> В тебе теж. Та ви заїбали в мене топ, блядь, розумієте?
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Зараз же ж будете казати, Рома не вміє грати, блядь.
Амор 100 гривень, все в межах закону. Але якщо буде багато штрафів, то просто пердак порвемо і далі катайся. Тільки в Одесу не їдь, бо там закони не працюють, сам коли їду, то з торпеди кабуру не знімаю.
Амор. А дай на мені свій контакт, засуджую. Ні, я на стрімах скажу, коли я тачку придбаю. Але буду дуже сильно вдячний за будь-яку допомогу з цим. Дякую. Або ж в Телеграм напиши, що ти Амор.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Мафія 100 гривень, дайте Надійці модера, хай розважається.
Хтось лежить? Ні.
Надійка хай з клітором своїм порозважається. Засуджую, вона мені ще мінет не робила за те, щоб модерес. У нас тільки через ліжко. А чо в мене? Блять, я шолом забув взяти третій. Ніхуя собі він міткий. Ти ж не знаєш, що в мене рись, да? Я ще з рисі можу тачку розбити в мілісекунду. На СЛРці чоловічок. <clears throat> Якого треба було б забрати. У нас full open, да? Значить, треба тачку. Блять. Нащо я на нього витратив всі набої?
О, ні! Ви що, йобнулись? Пізда, паливо закінчилось. Треба ж підходящий такий момент. Похуй. Нижню його забрав. Блять. Не вижив би. Ну, блять, конечно, їбанутись. В нього фортеця ціла є, він собі на марксманський їбашить і все. У мене не було шансів. Ну, коли закінчилось паливо, всі мої абсолютно шанси кудись зникли. Випарилися, блять, як сперма з обличчя дівчини. Ну, це теж досить непогана катка. От. Тому лайк під стрімом можете їбашити одразу. От. Затупив, не треба було байтитися на того чоловіка, тому що я з рися вистріляв всі набої. Дуже далеко він був. Треба було все-таки після першої тички заспокоїтися, і я по цього міг з кемпа потім забрати, якби не залишав позицію, а так, бачите, жадність фраєра погубила. Будь ласка, їбаніть лайк під стрімом. Ну, відос буде гарний, однозначно. Рома не вміє грати. Пішли ви в залупу. Ну, дійсно, просто позиція хуйова була. Все. Я не знав, куди прокне зона, я пішов на ризик і вистріляв всі набої з рися. Але це класно, це дуже класно катка.